Дар'я, вітаю вас з завершенням навчання і хочу запитати, чому з усіх академій вирішили обрати саме нашу?
Це була перша академія, яка мені попалася в інстаграмі і взагалі в гуглі, тому ну, без питань обрала саме її. Сподобалося саме ця.
Супер. А підкажіть, е, що вам найбільше на уроках сподобалось? Яка порода, можливо, була найважчою, яка найлегшою виявилась?
А, Найбільше сподобалось те, що під час кожного уроку була практика. Одразу, постійно, кожен день. Найважча порода, як такової, ну, напевно, Вест Хайленд на стрипінгу. Це було найважче.
Угу. А найлегша, яка більше сподобалась?
Йорки.
Йорки. Ну, тому що у вас Йорк.
Тому що да.
Підкажіть, чи могли б рекомендувати нашу академію?
Звісно, це дуже крута академія, яка дійсно дасть трохи більше, ніж базу для того, щоб е, після отримання сертифікату вже почати працювати.
Супер. Супер. Вітаю ще раз вас е, з завершенням навчання і сподіваюся, ще десь зустрінемось з вами.
Дякую.
Дякую.